Друзі, всім привіт! Я вас рада вітати в новому випуску на каналі ТОПчик. І сьогодні розглянемо цікаві факти про Стародавній Рим. Тож запасайтесь смаколиками і погнали! Про Стародавній Рим знімаються незлічені телепередачі, фільми і документальні картини. І нас вражають величезні розміри імперії. Але давайте не будемо забувати і про інтелектуалів, і філософів Стародавнього Риму, та про те, що саме вони заклали основи багатьох сучасних наук, в тому числі математики, філософії та астрономії. Тож давайте розглянемо топ найцікавіших фактів про Стародавній Рим. Звичайно, гладіаторські бої в нас давно асоціюються з Римом. Але цей жорстокий вид спорту зовсім не був найпопулярнішим. Деякі історики наполягають, що найбільше натовпи глядачів збирали перегони колісниць. Колізей містив близько 50 тисяч людей, а цирк, спеціально побудований для цих перегонів, до чверті мільйона. За оцінками істориків, середня тривалість життя в Стародавньому Римі становила приблизно 20-30 років. Однак ці показники, швидше за все, спотворені високим рівнем дитячої смертності і частою смертю жінок при пологах. А судячи з усього, римлянин, який дожив до зрілого віку, жив приблизно стільки ж, скільки сучасний житель західного світу. Багато хто вважає, що Римська імперія була найбільшою імперією в історії, але насправді вона займає лише 28 місце за величиною. На піку розквіту Римської імперії в ній жило 12% всього населення світу. Найбільшою імперією була Британська, а на другому місці – Монгольська. Найбільшим конфліктом в історії людства була війна римлян із персами, яка тривала 721 рік. Ви тільки вдумайтесь, аж 721 рік. Причому вважається, що причиною війни було бажання персів захопити нові землі, а заодно помститися грекам, які підтримали заколот іонійців проти перських правителів. Стародавні римляни відзначали державне свято під назвою Сатурналії. У цей день раби і рабовласники мінялися місцями. Рабам накривали розкішний стіл, а в звичайні дні він був доступний тільки еліті. От би в наш час начальство так дбало про своїх підлеглих. У 7 столітті до нашої ери римські весталки повинні були зберігати цноту до 30 років. Хто такі весталки? Весталки – це дівчата, які присвятили себе богині Весті і дали обітницю безшлюбності. І як доказ вони повинні були продемонструвати цілу дівочу пліву. Якщо порушили обітницю, то живцем їх закопували в землю.
За деякими свідченнями, щільність населення стародавнього Риму була в 6 разів вище, ніж в сьогоднішньому Нью-Йорку. За оцінками істориків, населення Римської імперії, що покривало в період максимального розквіту близько 4,4 мільйонів квадратних кілометрів, становило трохи менше 57 мільйонів чоловік. Найбільшими містами були Рим, Константинополь і Сіракузи. Жителі стародавнього Риму поклонялися і молилися різним богам. Зокрема, у них була богиня каналізації, бог туалету і бог екскрементів. Римляни вірили, що ці боги часто відвідують відхожі місця, а фекалії вважалися їжею мертвих. З не меншою ніжністю ставилися римляни і до сечі. У стародавньому Римі сеча використовувалася для прання. Одяг замочували в сечі, щоб вона стала чистою. А ще сечу застосовували як косметичний засіб для відбілювання зубів. Що стосується релігії, то римляни вважали ранніх християн атеїстами, бо ті не віддавали данину римським язичницьким богам. Також християн звинувачували в канібалізмі за те, що типу вони їдять тіло Христа і п'ють його кров. Тому християни були змушені продемонструвати римській владі свої обряди, щоб таки довести, що вони не їдять людину. Одним з римських імператорів був Гай Калігула, скандально відомий тим, що зробив свого коня сенатором і нібито здійснював інцест своїми численними сестрами. Що, втім, було не такою вже й рідкістю в ті часи. А ще він віддавав ув'язнених на розтерзання диким звірам і розмовляв з місяцем. Як і сеча, сіль в той час цінувалася дуже високо. Її застосовували не лише як приправу, але і для консервації продуктів за відсутності холодильників і морозилок. А ще сіль – хороший антисептик. Не випадково римську богиню здоров'я звали Салюс. А також, крім сечі і солі, великою цінністю вважався піт гладіаторів. Жінки стародавнього Риму вірили, що якщо ним намазатися, то можна забезпечити собі красу і здоровий колір обличчя. Вважалося також, що на жінок він діє як афродизіак. А ще римляни пили кров гладіаторів, щоб вилікуватися від епілепсії. У римлян були громадські туалети, що представляли собою довгі мармурові лавки з дірками. Туалетного паперу не було, тому її роль виконувала палиця з губкою на кінці, так званий терсорій. А гірше того, ці палиці-підтиралки були загальними. Хоча рабство на той час було звичним явищем, римляни ставилися до своїх рабів досить ввічливо, або принаймні без зайвої жорстокості.
За старанну працю невільникам покладалися премії або послаблення. Напевне, вся справа в святі, де раби і панове мінялися місцями. Диктатор Римської імперії на ім'я Цинциннат уберіг Рим від кризи, але потім відмовився від влади і зайнявся землеробством. Кажуть, місто Цинциннаті названо на його честь. Напевно, бути правителем втомлює. В Іспанії є дві давньоримські греблі, які експлуатуються і донині. Через 1900 років після будівництва вони все ще вражають своєю неймовірною висотою, недосяжною для будівельників аж до пізнього середньовіччя. А ви говорите, сучасні технології. У першому столітті нашої ери римляни влаштовували бої білих ведмедів з тюленями в затоплених амфітеатрах. І на очах у глядачів ведмеді забивали і пожирали тюленів. Та й взагалі, римляни часто відловлювали великих тварин і везли їх через величезні відстані для циркових вистав. Ще одне свідчення довговічності римської архітектури – це споруди з бетону. Після падіння Римської імперії технологія виготовлення бетону була втрачена майже на 1000 років. Зведені римлянами бетонні споруди настільки міцні, що стоять вже майже 2000 років і без видимих пошкоджень, що навряд чи світить сучасним будинкам. А які ще цікаві факти про Стародавній Рим вам відомі? Обов'язково діліться в коментарях. Дуже цікаво. Звичайно, я вам дуже дякую за перегляд. Не забувайте підписатися і поставити вподобайку. Особисто мені буде дуже приємно. А також обов'язково в коментарях пишіть теми, на які ви хочете побачити ролики. Побачимось в наступних відео. Ваш Топчик.